В той же час Клімкін відповів на закиди Саакашвілі щодо громадянства Р Ф. Міністр закордонних справ Павло Клімкін наголосив, що не колекціонує паспорти і що його батьківщина – це Україна, коментуючи заяву екс-президента Грузії, колишнього голови Одеської облдержадміністрації України Міхеїла Саакашвілі. Про це він повідомив в своєму мікроблозі Twitter. Тим часом Солом'янський райсуд Києва частково задовольнив клопотання захисту нардепа Борислава Розенблата про повернення вилучених під час обшуків документів. Про це повідомив прокурор САП Віталій Кравець. Водночас, за його словами, частину документів, які, на думку обвинувачення, мають значення для слідства, суд вирішив не повертати. Також суддя відхилив клопотання про відвід судді.
Результати розгляду цього його клопотання судом є чисто технічними, тому що детективом НАБУ кілька днів назад вже було прийнято рішення про повернення цього майна, яке підлягає поверненню згідно ухвали суду. І сторона захисту в судовому засіданні сьогодні просто, ну, я думаю, ви всі це чули, заявила про те, що їм відомо про це рішення, вони просто ще не встигли завітати до НАБУ і забрати це майно і документи. З іншого боку, кілька ключових документів, які, на наше переконання, мають значення доказів у цьому кримінальному провадженні, і які сторона захисту також просила їм повернути. В цій частині їхнього клопотання суд до них не прислухався.
Частину документів віддали, частину документів не віддали. Ще раз повторюю, вони для мене не представляють жодного ніякого інтересу, але просто є верховенство права, є просто дійсно процесуальні дії, які повинні все-таки бути відслідковані і повинні відповідно бути якби виконані з, ну, якби з законом. Щодо відвіду, ну, тобто ми очікували таке рішення, в принципі, суду, ну, якби це, ну, якби практика така, що слідчих суддів не відводять, але все-таки у нас було таке клопотання заявлене, суддя відмовив, ну, це його право.